Вітаю вас, дорогі люди! Ви на каналі Катерина Гайдай Таро. І сьогодні перший випуск щоденника Таро. У нас на розгляді колода, її називають або язичницьке таро, або таро білої та чорної магії.
Таролога.
Цей огляд підійде для тих тарологів, які тільки, можливо, починають, хочуть, придивляються до неї. І я хочу сказати декілька слів. Як завжди, буду вдячна вам за вподобайку, за підписку і за коментар. Ваші коментарі допомагають просувати цей канал. Ну і поїхали. Перше, що я хочу сказати, що, так би мовити, самого язичницького, насиченого магічного в цій колоді достатньо мало. Ця колода про, так би мовити, сучасну відьму, шлях сучасної відьми у сьогоденні. На мою думку, деякі зображення там вже застарілі. Я маю на увазі ті зображення там, де старі комп'ютери старих зразків, прям як телевізори. Тому в цьому вона дещо така специфічна, і якщо ви там зовсім молодий таролог, можливо, навіть ви не застали такі комп'ютери, можливо, ви вже прийшли, коли <laughs> цивілізація рушила набагато вперед. Що я ще хочу додати? На цій колоді, ну, краще, на мою думку, дивитися передбачення саме для жінок, тому що в центрі головна героїня жінка, в центрі взагалі жіночі такі теми. Основна ідея колоди – це тема, коли жінка намагається бути в реальному світі, вона працює, вона йде по кар'єрній драбині, і вона як мати, вона як дочка, і в той же час тут червоною лінією проходить тема, що вона ще відьма і що вона себе реалізовує як відьма. Чорномагічного тут нічого немає, просто це як тут магія представлена як більше як езотеричні практики, скажімо так. Пункт третій. На особисте життя я б не рекомендувала брати цю колоду, дивитися якесь особисте життя, вона не призначена для цього. Моя думка така, що краще на ній дивитися і далеко не усім кверенткам. Якщо, звісно, якщо ви знаєте ту людину, яка вже не один раз приходила до вас на консультації, і ви бачите, ви знаєте її історію, ви знаєте, ну, Характер її життя. Ви знаєте, що вона більш така людина спокійна, людина сімейна, вона нікуди не спішить, вона нічого не, її життя не вимагає постійного руху, її життя чітко вимірене, там все зрозуміло, все ясно, без якихось змін, вона нічого не намагається встигнути ніякі дві або три там роботи, і хобі роботу, і своє хобі роботу, і звичайне життя. Якщо ви знаєте, що у вас спокійний кверент зі розміреним спокійним життям, то це колода не підійде. Це колода підійде для таких амбіційних жінок, які зацікавлені в тому, щоб встигнути все. Є такі, в них там внутрішній не один двигун, а я не знаю, там два-три двигуна. Вона встигає там і дитину, і з дитиною позайматися, вона встигає і попрацювати, і вона встигає якесь хобі своє зробити. От ця колода саме от для таких кверенток, для такого типу кверенток. Хочу згадати про те, що тут достатньо, не, ну, так, можна сказати, що цікаве розділення, достатньо нетипові карти двору. В нас тут замість звичних вам, я зараз скажу про систему Вейта, замість звичних пажа, лицаря, королеви, короля, у нас також тут йде, у нас тут, ну, розділ приблизно такий, але цей момент мені не подобається. Дивіться, пентаклі і кубки – це тільки жінки, тобто пажі тут взагалі, люди, крок в бік, пажі тут взагалі не як пажі, тобто вони навіть не як люди, це просто стихійні вияви природи. Пентаклі у нас там гном, жезли саламандра, ви зрозуміли. Тобто це навіть, я не знаю, просто якісь от енергії, хаотичні енергії. Потім у нас йде лицар, королева і король. Пентаклі і кубки – це отам написано, що це король, але це всі жінки. І так само, що мечі і жезли – це все чоловіки. Тобто те, що там написано, або фактично ви знаєте, що це, наприклад, королева жезлів, то там не дівчина, а там хлопець. Я прикріпляю ці карти, щоб ви бачили на власні очі, що воно як. Оце може, з цим можуть бути не те, що проблеми, але незручності. Вам, дивіться, коли ви Коли ви почнете працювати з цією колодою, тут важливо для вас одразу для себе вирішити, що ви як будете трактувати. Пажі ви будете трактувати як що? Як події, як якісь новини, як у нас трактують. А в моїй практиці все ж таки пажі це можуть бути і люди. Якщо ви берете цю колоду, це також можуть бути люди, але ви знаєте, що тоді я її беру тільки якщо я дивлюсь щось на роботу. Якщо це люди, повертаємось, якщо це люди, ви вирішили трактувати як люди, оці стихійні вияви, то тоді вони займають, ну, скажімо так, в ієрархії на вашій роботі найнижчий ступінь. Якщо ви вирішите, що це зовсім не люди, це якісь потенційні енергії, це інша справа. Вам потрібно дуже чітко вирішити також в самому початку, що королева – це як королева, але там намальований, ну, король, наприклад, або король, а там жінка, наприклад, так як у, наприклад, король кубків, це там намальована жінка. Щоб у вас <laughs> всі ці трактовки, вони не змішалися. Чи ви будете їх трактувати, як воно намальовано, що там, не дивлячись на те, що написано король, а там жінка, то ви будете, наприклад, трактувати як кого? Як керівника, чи як організацію, чи як, я не знаю, старшого, когось старшого, найвищого ступеню. Тому що ми знаємо, що король – це вже найвище володіння своєю стихією. Тому тут вам одразу треба буде вирішувати, як ви будете кого трактувати. Колода зчитується, зображення дуже зрозумілі, колода зчитується дуже легко, вона дуже швидко, по ній дуже швидко напрацьовуєш якісь свої значення. Ну, так, начебто все сказала, Для особистого життя не підходить, для роботи отак от супер клас, і пошук роботи, і робота в колективі, і якщо ви самі на себе працюєте. Особливо, якщо у вас, наприклад, дві роботи, чи робота і якесь хобі, яке ви хочете, щоб воно було вашим основним джерелом доходів, то це взагалі це для цієї колоди. До речі, хочу сказати, що в інтернеті можна знайти самі трактування Джин Пейс, щоб вам було легше, і починати вже з них. Якщо не знайдете, нічого страшного, вона легко опрацьовується і так. Всім дякую за увагу і до нових зустрічей!